На Івано-Франківщині оголошено штормове попередження через сходження лавин у високогір'ї Карпат. Тому рятувальники застерігають любителів зимового відпочинку утриматися від туристичних походів у гори. За інформацією Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології, у ніч на 23 березня в результаті лавинного дозору було виявлено схід трьох лавин свіжовипавшого снігу зі східного схилу гори Пожижевська. У зв'язку з погодніми умовами, зазначають гідрометеорологи, у високогір'ях Карпат зберігається лавинна небезпека.
Лавинна небезпека триватиме з 30 і в подальшому 10-15 днів. Найбільш небезпечним є Чорногірський масив високогір'я Карпат і масив Горган. Це гори Сивуля, гора Лопушна, гори Ігровець і прилеглі до нього масиви.
Лавинна небезпека, зазначають фахівці, виникає в горах під час снігопадів через 1, 2, 3 дні після них, а снігові лавини активізуються насамперед на крутих пригребневих схилах і ще крутіших схилах льодовикового походження. За статистикою, в непоодиноких випадках в області мають місце факти загибелі людей під лавинами. Останній такий випадок був зареєстрований у 2010 році, коли під час відпочинку в горах під лавиною загинув 25-річний турист. Як зазначають рятувальники, причиною трагічних випадків є нехтування туристами правил безпечної поведінки під час перебування в горах. Зважаючи на погодні умови, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області застерігає любителів зимового відпочинку в горах на період лавинної небезпеки утриматися від мандрівок у високогір'ї Карпат.